Друге, на що б я хотів звернути увагу, це щирість. Ви колись бачили ситуацію, коли немовля, одна людина його бере і там до нього доторкається, він реагує спокійно, а інший там дивиться в його бік, і дитина починає плакати. Я не вірю в знаки, але я точно знаю, що діти, як ніхто, викупають і розуміють, коли ти щирий, а коли ні. Коли прийшла війна, я зрозумів, що таке кількісний час, а що таке якісний час. Що таке провести час на майданчику з молодшою донечкою без цього, без гаджету. Як це так, коли ти виходиш з нею на майданчик, і коли вона до тебе звертається, ти з нею в контексті. Ти не просто сидячи в телефоні, ага, робиш отак. Там, папа, дивись, як я там вмію. Ти піднімаєш голову, кажеш, ага, і робиш далі. А коли ти в контексті, дитина це відчуває просто на рівні якоїсь магії. Це висновок, котрого я дійшов, ну ось там три, три з половиною роки тому. Мені шкода.